З тобою, Бог, радію я щодня, про це неможливо мовчати. Простив мій гріх, подарував життя, наповнив усе благодаттю. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія, Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. З тобою, Бог, зростаю я щодня, Ти вірний мій друг і порадник, про небеса незмінно мрію я, не втомлюсь на тебе чекати. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія, Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Христа. Славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха. Він Месія, Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус.
Доброго вечора, брати та сестри. Радий вас всіх бачити, радий, що ви є з нами. Нехай Господь Бог вас благословить. У нас починається новий тиждень. Ну і, звичайно, кожного нового тижня у нас якась буде нова тема. І цього тижня у нас тема буде про молитву. Про молитву ми з вами говоримо тисячоліттями вже про молитву, але ніхто нічого толком про молитву і не знає, ніхто не може нічого сказати, як це все працює, ніхто не може до кінця пояснити. Так? Тому, друзі, ми цей тиждень будемо з вами роздумувати над молитвою. Вітаю всіх, хто приєднався.
Хто є з нами цього вечора? Оля Лавришин, брат Василь Козак, Любов Гоцуляк, сестричка Надія, Наталія Володькіна, даруйте, брат Олег Гоц з нами, Лідія Лополишина, Анна Гоцуляк, Світлана Бекір. Дуже радий, друзі, що ви є всі з нами. Люда Мелемука, Надія Тельман, Оля Лавришин, Галина Темченко. Слава Богу, друзі, слава Богу, що в нас так є з ким читати, є з ким. Анастасія Чемерия, друзі, всіх вас щиро вітаю. Слава Богу, що ви з нами. Давайте помолимося. Помолимося, пишіть, будь ласка, свої потреби, прохання, все, що ви напишете. Ми будемо за вас молитися, будемо згадувати в наших молитвах, будемо згадувати все, що ви тут нам пришлете. Давайте будемо разом молитися, попросимо, щоб Господь був з нами цього тижня і щоб тему, яку ми з вами розглядаємо, щоб вона справді дала нам якийсь такий, знаєте, духовний розвиток, або якийсь такий духовне піднесення. Давайте молитися. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо за цей новий тиждень, який ти нам даруєш. Дякуємо тобі, Господи, за всі благословіння, які ти посилаєш на нас. Прости, Боже, нас за все. Прости нас за цю депресію, прости, Боже, нас за те, що ми сьогодні, можливо, десь надіємося не на Тебе, наш народ українському, який сьогодні дуже важко, який сьогодні переживає дуже важкі і страшні часи, Господь. Можливо, ми десь приунили, десь приупали. Ми просимо Тебе, Господи, підніми нас, допоможи, будь ласка, нам, Господи. Захисти в першу чергу нашу державу, наше небо, Господь. Захисти тих мирних людей, які ні в чому не винні, Господь. Захисти, щоб ті страшні ракети, які летять, не долітали до нашої території, Господь. Ми Тебе дуже сильно просимо. Благослови, Боже, всіх людей, які там знаходяться, українців, українок, їхнє майно, міста, села. Боже, все, що там є, збережи, Боже, ми Тебе дуже сильно просимо. Даруй також, Господь, нам залишатися з Тобою при будь-яких обставинах. Вірити тільки Тобі і надіятися тільки на Тебе. Ми просимо це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося за нашу державу і за наш український народ, за всіх, хто там є сьогодні. Нам дуже важко, але я вірю і знаю, що прийде час. Прийде час, і ми з вами зможемо сказати, який Бог великий, як Він багато для нас зробив і як Господь нас з вами зберіг, як зберіг нашу державу і всіх, хто там сьогодні знаходиться. Так, тема нашого сьогоднішнього роздумів – це буде молитва. Ви знаєте, я скупив дуже багато книг щодо молитви. Я колись думав, що є книги, є автори, які можуть щось тобі розказати про молитву. Так? Всі книги, які я купив, у мене є самі навіть старі книги, сама старша книга, це, якщо я не помиляюся, Це Мартін Лютер, так, в нього є така маленька книжка, я забув, називається «Про молитву», так, я теж вона і на англійській мові. Я ці всі книги скуповував. Дуже цікаві, гарні книги, але я зрозумів одне, що ніхто нічого толком про молитву нам не може розказати. Ніхто не може до кінця розписати, так, як це все працює. Тому що молитва, це, знаєте, це є спілкування з Господом Богом. Та, і результат цього спілкування дуже часто залежить від багато різних чинників та факторів, та, які ми не до кінця, може, розуміємо, та, не до кінця, може, хочемо зрозуміти, або може, є різні варіанти, чому це не можна ніяк пояснити. Так? Я читав вже сучасних багато авторів, та, наприклад, Тім Келлер, який написав цілу книгу про молитву. Я читав багато людей, які називалися людьми молитви. Так, Кальвіна називають людиною молитви, Лютера називають людиною молитви. І в загальному вони якісь такі поняття виділяють, але щоб сказати, що чітко це така схема або якась інструкція, так, як молитися, що робити, то, на жаль, немає. Я вам скажу в загальному, хто на чому зосереджується і хто робить які висновки, знову ж таки, базуючись на Біблії. Так? Ну, перш за все, потрібно зрозуміти, що всі ці автори пояснюють одну просту річ, що молитва залежить від вашого послухання. А молитва залежить від того, як ви слухаєтеся і як ви близько до Господа розташовані, які у вас відносини з Богом. Так? Це дуже важливо. Це дуже важливо, і коли люди розказують іноді такі досвіди, так, як вони там когось обдарили, комусь там щось зробили, і Бог нібито їм допоміг. І іноді деколи слухаєш і розумієш, що це абсолютно не робота Господа Бога. Так? На жаль, це робота когось іншого, але це не Бога. Так? І ось послухання – це є дуже важлива складова того, щоб Господь чув людину, так, пояснював і говорив. Це раз. А друге, молитва, знову ж таки, це не якась така хотілка, яка виконується людині, бо людина попросила. Знову ж таки, ми не знаємо Божої волі. І дуже часто і так, і ні від Бога це теж є відповідь, яку потрібно приймати. Так? А чому так? Тому що ми з вами багато чого не розуміємо. Ми не знаємо, що нам добре і що нам не добре. Так? Чи потрібно нам багатство, чи не потрібно нам багатство. Чому важливо про це задуматись, так? Тому що ми віримо з вами, ми живемо дуже часто в такій ілюзії, що якби Господь щось нам дав, як ми собі придумали, то ми би робили і жили, так, це би нас в жодному разі не спокушувало. Але насправді дуже часто є так, що Багато спокус приходить в життя, і іноді те, що ми просимо, так, нам може дуже-дуже сильно зашкодити. Дуже зашкодити. І про це, до речі, пише і сам Соломон, якщо будете уважно читати його книгу, та, він на цьому дуже-дуже багато зосереджується. Так? Далі, що в нас є? Третє. Третє, звичайно, це Слово Боже. Слово Боже – це невід'ємна частина, та читати Слово Боже – це частина молитви. Чому так? Тому що саме через, ну, взагалі, молитва – це діалог, так? З однієї сторони, та одне визначення, та, тому що людина має чути, що каже Бог. Та. Не просити тільки, а чути, що каже Бог до неї. Та. І ось читання Слова Божого, вивчання Слова Божого – це теж є молитва, і без читання Слова Божого, звичайно, цього діалогу не може бути, він є неможливий. В першу чергу Бог до нас говорить через Писання. Він дав нам Писання для того, щоб ми з вами могли розуміти і читати те, як Господь працює, як Він взаємодіє, взагалі всю історію, природу, все, як відбувається, знову ж таки, це є через Писання. Так? Тому людина повинна читати. І знову ж таки, якщо я з моїх таких власних досліджень, і Кальвін, і Лютер, та великі реформатори, вони перед тим, як молитися, читали Писання. Ну і зараз по сьогоднішній день так багато хто так працює, що каже, що перед тим, як почати молитися, потрібно почитати Писання, потрібно пороздумувати так над ним, що написано, та, і потім молитися. Нібито таким чином так людина стає, можливо, більш відкритою. І в цьому є, знову ж таки, є якесь таке раціональне зерно. Все одно в цьому щось все-таки та є. Так? Тобто правда якась в цьому є. Так? Ну і, знову ж таки, останнє, щоб виділити з цих всіх книг, та, які, знову ж таки, по моїй власному досвіді, це те, що ми маємо з вами просити Бога речей, які зв'язані з Духом Святим. Що це мається на увазі? Що людина має просити Божої волі в її житті. Божа воля в її житті, знову ж таки, це не дуже часто розходиться з сьогоднішнім секулярним світом. Так? Чому? Тому що ми думаємо, що нам треба там, умовно кажучи, десь жити, на чомусь їздити. Так? Дуже часто ми просимо те, знову ж таки, те, що, можливо, не буде зв'язано з волею Божою. Так? І якщо уважно ви теж будете читати Євангелія, розглядати Євангелія, і всі речі, коли говориться про те, що просіть, і вам буде дано, це все зв'язано з Духом Святим. І Господь каже, що от просіть і буде дано, дано вам буде Духа Святого, а Дух Святий буде підказувати, як відповідно виконувати Божу волю. Так? Оце такі важливі пункти, які б я хотів виділити. Так? Ну і останнє, що дуже теж важливо, і сьогодні я так Вже часто не те, що я вже і від інших чую, так, але наш світ, він сьогодні такий деїстичний, та деїзм, дуже часто присутній в християнстві деїзм. Що таке деїзм? Деїзм – це коли людина нібито вірить в Бога, так, ну, я так примітивно вам пояснюю, але не вірить в те, що Бог втручається в наше життя. Так. Що це означає? Що є нібито тут от такі якісь наші справи, ми тут живемо, робимо, і є Бог, ми нібито до нього приходимо там в церкву по суботах, так, але от Бог може колись і не втручатися, або може втручатися, коли ми його попросимо, або коли нам треба. Так? А коли нам не треба, ми будемо деїстами, ми будемо самі собі вирішувати цю долю. В якійсь мірі це і невірство, так? Оцей деїзм, він сьогодні дуже сильно поширений. І поширений, звичайно, і в церквах, тому що люди дуже часто бачать своє життя, можливо, якісь свої справи без Бога. Або бачать світ так, що нібито Бог, це, знаєте, щось, якісь такі, ну, якийсь факультатив. Хочеш вірити, в тебе є релігія, ну то вір в Бога, але от є загальне життя, воно йде. Та? Дуже часто так сьогодні є, це теж велика така стіна, яка загороджує нас від справжньої молитви. Та? І я би хотів, щоб ми сьогодні з вами закінчили наш розгляд молитви з чудових слів, які написані в Якова. Бачите, Яків, апостол Яків був дуже сильний служитель, був, мав дуже велику практику. Він був такий, знаєте, дуже хороший еклезіолог, людина, яка розбиралася в громаді, в церкві. Він розумів, які проблеми є, коли будете його читати послання, він дуже багато таких насущних проблем чи тоді підносить, які сьогодні дуже важливі. Так? І от коли він ці проблеми підносить, він дуже сильно так практично дивиться на громаду, на церкву, дуже цікаве його послання, дуже сильно таке поміжне сьогодні, допоміжне нам всім. І що мені дуже сильно подобається, те, що коли Яків говорить про ці всі речі такі ось практичні в нашому житті, він закінчує своє послання про молитву. Він каже, що молитва дуже і дуже важлива. Так? Я хотів би, щоб ми з вами прочитали. Давайте прочитаємо з вами з 5 розділу, з 13 вірш. Так? Послухайте, що каже Яків. Людина, яка була дуже все-таки, і от віра його та, була через діла, практично мала застосування. Тут ми про Яків, це був дуже великий праведник, дуже велика людина. І йому, він знав, про що він говорить. Так? І от коли він закінчує своє послання, він теж наголошує, як важливо, так, щоб людина привертала максимальну увагу до молитви. Так? 13 вірш 5 розділу. Чи страждає хто з вас, нехай молиться, чи тішиться хтось, хай співає псалми. Все зв'язано. Дякуйте Богу. Не будьте деїстами. Це те, що я вам говорив. Та не думайте, що світ, а ваше життя в якійсь мірі воно з Богом, а в якійсь мірі воно без Бога. Коли хочу з Богом, коли не хочу без Бога. Бог є все, всюди, є, був і буде. Яхве, так? Всюди сущий. Казав Мойсей, скажи, хто ти є. А Бог каже, я є Яхве.
Слово, яке неможливо пояснити. Той, хто був, є, буде, всюдисущий, те, що без чого взагалі цього світу не буде, не існує і нічого в цьому світі немає від нього. Так? Все, що постало, є, це все через Господа Бога. Так? А це важливо зрозуміти. Так? Чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкві, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. І знову ж таки, чому він каже пресвітерів церкви? Тому що це мають бути люди, які би мали побожно жити, які би мали мати такий авторитет людей послушних, так, духовних людей. Так? І коли він каже пресвітера прийдуть, помоляться, в чому сенс? Сенс в тому, що люди, які будуть послушні Богу, так, люди, які будуть в цьому прикладі, це є в нас пресвітера, так? А ці люди, так, вони помолившись, намастивши, так, символічно, вони мають оцією своїм послуханням, та, що ми з вами говорили, молитва їх має бути дієвою, так, дієвою, вона має чутися, так. Оливою в Господнє ім'я. І молитва віри, так, молитва віри, вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь, і 16, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах. Це дуже важлива річ. Та сьогодні, і знову тут оця теорія деїзму, та, те, що я вам говорив, та знову ж таки, коли люди сьогодні дуже часто не хочуть говорити, які в них проблеми, ну, і хтось не довіряє, та, ну, по-різному є, так. А церква, громада, вона складається з братів і сестер. Тобто такого би не мало бути. Тобто людини мали би бути відкриті, щиро говорити і молитися. Але це тоді, коли людина співчуває дійсно, коли одні одному співчувають, коли одне одного підтримують, коли немає чогось такого, знаєте, темного, недоброго, коли справді є здорова громада людей, які люблять одне з одним проводити час, люблять одне з одним молитися, люблять одне з одним десь щось відвідувати, кудись їздити. Це має бути така сильна громада. Та? І Яків таку описує. Каже, отже, признавайтесь один перед одним в прогріхах, та, кожен має щось своє, можливо, в потребах, та, ще в чомусь, і признаватися для того, щоб один за одного молилися. Так? І моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня молитва праведного. Чудове слово. І далі нам йде історія про Ілью. А Ілля, ви знаєте, один із найсильніших пророків, людина, яка робила найбільші чудеса, і все це вона робила через молитву, і все це вона робила через свою віру. Друзі, всіх вас дуже люблю. Нехай Господь вас благословить в цей новий тиждень, нехай вам допомагає, де б ви не були, що би ви не робили, нехай Божа рука буде в вашому житті. Ну і чекаю вас завтра. Завтра продовжимо з вами читати вже інші місця і дивитися по-іншому на нашу тему, яку ми цього тижня розглядаємо, і ця тема називається молитва. Нехай Господь вас Бог збереже, захистить, де б ви сьогодні не знаходилися, друзі.
Світло від Христа в темряві бачу я, вказує шлях, куди йти. Там на хресті мені небо відкрив, вінок із білих лілей мені одів. Там на хресті мені небо відкрив, вінок із білих лілей мені одів. Боже, сили дай увійти в той край, де сліз і горя нема. Духом своїм мені шлях освіти, щоб із дороги твоєї не зійти. Боже, поможи вірність зберегти, твою любов пронести. Там на хресті ти мене відродив і мою кров своє життя по краплі влив. Там на хресті ти мене оправдав, вінок із білих лілей мені віддав.